Ясю, здається, у мого друга проблеми. Ти не могла б дещо йому підсказати?
О, звісно, а що трапилось?
Він
Угу.
познайомився з жінкою. Ну і в них того. А тепер у нього. От раніше в нього отак було, а тепер отак.
А, то вона зламала його оприскувач. Це йому хозтовари треба. Лікарю, якщо раптом ви захочете перевіритись на наявність захворювань, що передаються статевим шляхом, або скорочено ЗПСШ, то можу порадити вам гарного спеціаліста.
<laughs> Та ні, не мені. Це моєму другові. Та не міг я заразитися. Оксана весь час перевіряється, а у Тетяни до мене 2 роки нікого не було.
Ну, ви розумієте, що ці віруси і бактерії, які передаються статевим шляхом, вони просто партизани у світі хвороб. Он, дивіться, вони можуть довгий час жити у вас в організмі, але ніяким чином себе не виявляти. Навіть під час аналізів, коли невеликий інкубаційний період. Але як тільки ваша імунна система ослабне, вони такі бац! І завдадуть удару.
От як? Як він тут опинився?
Те ж саме у вас будуть питати Тетяна та Оксана, коли дізнаються, що інфіковані. Адже носіями ЗПСШ можуть бути навіть люди, у яких довгий час не було сексу. Угу.
А якщо я в сауні чи в басейні підхопив, а?
Ну от що ви мелите? Якби це так працювало, то, я не знаю, ну, водне поло було б небезпечнішим за бої без правил.
Ну і що мені робити?
Ну, що робити? По-перше, звернутися до венеролога. По-друге, користуватися презервативами. Але, не дивлячись на це, регулярно перевірятися у лікаря. Тому що ці захворювання, що передаються статевим шляхом, по суті, це такі самі хвороби, як і усі інші. І не треба цього стидатися, правда.
Тоді я зараз же їду до Тетяни. Ні, краще до Оксани.
Ви мене взагалі тут слухали зараз, чи...
Та ні, просто розповісти.
А, фух, я вже...